Без чого не може працювати сучасна стоматологічна клініка? Мене звати Юрій Гринюка, я засновник студії пародонтології. Зараз я вам все розкажу. Клініка не може працювати без діагностики. На око ми нічого не можемо пролікувати і не можемо діагностувати. Можна для пацієнта робити малесенькі прицільні рентгенівські знімки, але це, це дуже маленька картинка, дуже ми обмежені, не бачимо, що справа, що зліва. А можемо зробити пацієнту якісну діагностику від обширного рентгенівського знімка, де ми бачимо всю кісткову тканину, всі зуби, гайморові пазухи, навіть носові порожнини. Можемо зробити три де-діагностику, де ми цей зуб отако можемо розкрутити, покрутити, подивитися, що зверху і що знизу. Для чого це? Діагностика мега важлива, тому що без правильної діагностики ми не можемо поставити діагнозу, без діагнозу ми не можемо спланувати лікування. Тому в моїй клініці для мене пріоритетом було створити цілий діагностичний кабінет з якісним ка те-апаратом, щоб я міг зайти і подивитися всюди, де це тільки можливо, перевірити кожен куточок, продіагностувати до лікування і перевірити якість лікування.